Невелика оглядова екскурсія стадіоном «Гірник», візит до кімнати ФК «Кривбас» та до кімнати команди гостей із незвичною підсвіткою в клубних кольорах криворізької команди. Домашню арену головної футбольної команди Кривого Рогу відвідала делегація з найбільшого вузу міста – Криворізького національного університету. Завітали, аби не тільки дізнатись цікавинки футбольного життя, а й вступити до нового етапу свого розвитку – заключення співпраці із «Кривбасом».
Сьогоднішній візит так жваво мені нагадав сторінки молодості, коли я ще молодим був на цьому стадіоні. Це був свого часу типовий рудничний стадіон, яких було дуже багато в Криворізькому басейні. Структура трошки змінилась, і завдяки новій молодій команді, завдяки засновникам клубу, нового клубу «Кривбас», які є, до речі, випускниками нашого університету, і стадіон, і все це має яскраво виражені таке гірниче коріння.
Для ФК «Кривбас» це вже четвертий за ліком меморандум про співпрацю з криворізькими вишами. Головна мета – старт співробітництва із навчальними закладами та якомога ширше залучення студентської молоді до розбудови спортивного життя в Кривому Розі та популяризація футболу як спорту №1 в Україні.
Ми розширюємо свої горизонти, працюємо з молоддю, зі студентами, тому що молодь, студенти – це рух, рух вперед, рух в майбутнє. А я вважаю, що майбутнє тільки за молодими, активними, такими клубами, як «Кривбас», такими університетами, такими людьми. Тому для нас це дуже важливо. Дуже радий, що ми домовились про співпрацю. Я вважаю, що це буде не тільки підписання, а саме співпраця по всіх напрямках.
Опісля привітальних слів в прес-центрі ФК «Кривбас» обидві сторони поставили свої підписи на меморандумі про співпрацю та партнерські відносини. Вже невдовзі сторони окреслять вектор подальших спільних дій із Криворізьким національним університетом та почнуть практичну реалізацію запланованого на найближче майбутнє. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.